Прийняли рішення на сесії, яка у нас була в четвер. Ми приймаємо онкодиспансер в Кременчук. Полтава не хоче його фінансувати. Вони вважають, що їм достатньо їхнього в Полтаві. Ми будемо займатися далі цим питанням громадою. Це одностайна позиція всього депутатського корпусу, моя, і я думаю, що всіх кременчужан. Нам медичний заклад такий потрібен, і він далі буде працювати в нашому місті.
Саме головне, те, що я задавала питання, те, що просять онкохворі люди, ви яких ви розумієте, сьогодні є, завтра вже може не буде.
Кімнату. Я пам'ятаю, що три, да, три чоловіки, да, три чоловіки.
В одному кабінеті три лікаря приймають.
Ми над цим теж працюємо.
Це,
Для цього нам треба, щоб Полтава передала об'єкт незавершеного будівництва. Ви бачили в дворі першої лікарні діагностичний центр, який вони будували під онкодиспансер. Да, він у них перебуває на балансі їхнього управління майна. Ми зараз далі будемо займатися цим питанням. Або вони добудовують і передають, або передають об'єкт незавершеного будівництва. Ми далі продовжуємо цю роботу. Але я думаю, що відповідальність депутатів Полтавської обласної ради – це добудувати і оснастити його тим обладнанням, яке вони просили у держави і під яке держава їм давала фінансування.
це зрозуміло. Да, так має бути, але поки це будуть вирішуватися ці питання, будь ласочка, знайдіть змогу знайти десь приміщення, щоб приймав лікар один одного пацієнта. Один комп'ютер, три лікаря, три хворих. Вони, бідні, там єлі стоять на ногах ті хворі.
Зрозуміло, зрозуміло.
І дуже там третій кабінет, там, де беруть пункції, там все, там теж дуже великі черги. Люди не можуть стояти черги скільки. Тобто, коли беруть пункції, значить, мають всі лікарі, які можуть, ну, щоб вони не сиділи там. Дуже боляче.
Звичайно, для людей треба створити гарні умови очікування, а для фахівців, щоб вони мали можливість працювати.
Я коли це побачила, да. І коли це стосовно моєї рідної сестри, вона після операції вже неодноразово, вона, звісно, мужня така, вона волонтер, вона до, до останнього, это, але ж вона ніколи не хнюкала, і коли я прийшла і кажу, що я там була і бачила таке, вона каже, ти ж не бачила. Задай це питання нашій раді. Я говорю, я задала і чекаю відповіді. Щиро дякую вам.
Займаємося цим питанням.